Всечесний отче Мирослав, парафія Богородиці Святої Богородиці вітає вас з днем народження. Ваше служіння – це дар Божий, який освітлює наше життя. Ви завжди поруч у важкі моменти, підтримуючи нас своїми молитвами та словами надії. Ваше серце сповнене любові та віри, і ви даруєте ці почуття нам усім. Дякуємо вам за вашу підтримку та мудрість. Ви наш духовний провідник, який завжди готовий допомогти та підтримати. Ваші молитви та слова надають нам сили і у важкі моменти. Бажаємо вам здоров'я, щастя та Божої ласки на кожен день.
Сійте у серцях людських добро, від щирого серця цього бажаю, щоб зерно щедро проросло, хай Господь вам радість посилає.
Дух Святий над нами най витає, бо ми добрим пастирем нас є. Най додасть всього, чого душа бажає, хай панує спокій і добро.
Щоб ви довго Господу служили, у житті, щоб горя не було, щоб завжди вас ангели оберігали і ваше серце квітами цвіло. Тож матінка Божа вас охороняє, Ісус Христос здоров'я посилає на многая і благая літа.
Хай Господь Бог благословить всіх вас в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Дякую, дякую, дорогенька, хай Бог благословить тебе. Дякую, най Бог благословить тебе, рости здоровий. Тримай. Дякую, дякую. То я вам ці цукерочки дам, щоб ви їли, добре? Поділися з всіма хлопчиками, дівчатками, живі. Дякую, Данилко, най Бог благословить тебе, рости здоровий. Дякую. Дякую, Данилко. А то будемо всі їсти, так? Дякую. Дякую. Дуже приємно, щиро дякую нашим дітям за щирі слова вітання. Дякую всім вам за щирі слова вітання в день мого народження, бо в інтернеті, на сторінці нашій церковній багато було поздоровлень, мені приємно. І я зробив висновок, що я мушу ставати все краще і краще. Бо такі щирі вітання, такі гарні слова, що я не можу залишатися на місці, тому буду старатися з кожним днем бути кращим, добрішим, милосерднішим, щоб ту місію, то служіння, яке і до якого Господь мене покликав, я міг гідно і достойно виконати у своєму житті. Дякую всім вам, здоров'я всім вам, Божого благословення і всіх ласк Божих. Слава Ісусу Христу!